Все, вже йдемо на реєстрацію. У нас перше десяте, Барселона. А, да, я ж вам не казала, де ми летимо. 28 у нас гейт. Біжимо вже. О, починається. Як я це все обожнюю, господи. Це те, що приносить задоволення в ці темні часи, чесно. Оце, друзі, так ми літаємо з двома сумками. Все, більше нічого і не треба. Ну, duty free тут слабенький, звісно. В Бухаресті. Все, йдемо на наш 28 gate. Давайте! Все, йду шукаю. Нам треба оцей B зелений. Сказали за Макдональдсом. Ну, надіюсь. Бо я дуже хвилююсь. Так, видали мені таку штуку. Іду тепер до автобуса. Слухайте, великий аеропорт тут такий, не маленький, скажу вам я. Є Макдональдси, всякі штуки. Так що якось так. Кінь якийсь там. Все я знайшла, наш трансфер. Я думала, буде гірше, чесно кажучи. Ну, їдемо. Висмаркався в воді. Привіт, Іспанія, привіт, Барселона.
Soy español.
А, español.
Yo soy argentino.
А, argentino. Супер. Мой водій в нас такий крутий цей вообще. І пошмаркався, і поспівав. <laughs> Так, ну що, ми приїхали. Все. Хтоп Малінас Парк. Так, ну що, починаю огляд. Ну, друзі, чесно кажучи, так собі, <laughs> але і коштує це мало, скажімо так. Напишіть свої здогадки, скільки може коштувати такий тур, такий готель. Готель дешевий дуже. Давай покажемо, Юра, який тут вид. Люди відмовились від туру, бо в них була вітрянка, і ми вирішили взяти, бо ціна, ну, відносно як смішна для Іспанії. Треба розуміти, що це різне буде, якщо ми порівнюємо з повною сумою туру, якби це я її купляла би так. Ось, і якби, може, це була б інша країна. Ну, отак от. Ну, сидіти я тут буду по мінімуму, <laughs> чесно кажучи. Це вже так, знаєте, бо два останні місяці ми подорожуємо, тому багато я, бачите, навіть на ключику. Тому і вирішили поїхати. Да. Коротше, добре, що у нас ще є тут плани деякі. <laughs> Жесть. А йдемо ми з вами в ресторан, називається Каталонія 92. Ой, яке тут повітря офігенське взагалі. Нам туди, в той бік, де морько. О, вже цей бриз моря. Запах. Йод. Oh my God. Клас. Краса. Знаєте, що мені це нагадує? Трасу здоров'я в Одесі. Так, саме так. Щось по типу наших. Боже, що я вчора в Бухаресті знімала? Форнетті, во. Hola, hola. Коротше, зупинились ми висновку в цьому кафе, бо це грузин, бо звучить «Слава Україні», ну і ви поняли, я здалась, все, я купилась. Ціни адекватні, є сніданочки, ну є, ви поняли, якої ще не до країни меню, По переводу, ну, але отак от. Треба йому сказати, до речі, хай зроблять на українському. От, до речі, я б таке би спробувала сардини на грилі. Ну і ми, коротше, здалися і прийшли сюди. Тут є навіть дитяче меню, всякі супи. Оце я буду знати, якщо що, щоб в Юри желудок взагалі не здурів за ці всі дні, то я йому візьму тут супчик якийсь потім. От я беру паелью. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Малий захотів бургер. О, і спрайт. Ось такі то діла. Я думаю, не треба нас питати, чому знов Іспанія. Другий раз за рік. <laughs> Боже, як це смачно. Дякую. Thank you. Gracias. <laughs> На всіх мовах, що знаю. Все, ми вже на пляжі. Слухайте, ну, дитина щаслива, що ще треба в житті? По великому то рахунку. Ух! Клас. Водичка десь 24-25. О! Юра в шоці, але вітер сьогодні, бачите, такий шторм. Все-таки він є. Іди сюди! Отак виглядає пляжик. Все. Oh, thank you so much. Gracias.
Thank you.
Ням-ням. Так, ну що, гаспачо входить в студію. А ну-ка, давайте. Цікаво, слухайте. Такий він не гострий, холодний суп. Типу як наша окрошка, я так розумію. Собі підняти настрій і охолодитися. Слухайте, та тут цілий двіж. Дивіться, який бар. Можна іграшки витягувати. Більярд є, автомати. Трохи вони лудомани іспанці. Ну, це, до речі, відома тема. Хот-доги. І вихід на басік. Отакі то діла. Я вважаю, для такої ціни готелю це нічого так. Юра вже готовий.
Що ще треба дитині? Все, більше нічого. Отакий тут басейн, дитячий і дорослий. До речі, не малий. Середній готель, чесно. Ну, я б не радила, напевно, більше. Ну, слухайте, коли отак от розстелено, то виглядає набагато краще. Ввечері, звісно, теж цікавіше. О боже, якийсь голуб бешений. Ну, отак от. Якийсь іспанець там на фоні щось слухає. Ну, я вже все, я вже йду спати, я замучена страшне. Прийняла душ. Все, закінчую цей влог. Всім па-па, підписуйтесь.